Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Якщо ви потрапили сюди вперше, мене звати Аліна, я живу у Шотландії і на цьому каналі розповідаю про життя в цій країні. Це буде такий максимально, мені здається, дівчачий, жіночий влог. Я щойно повернулася з Польщі. Маю трішки вільного часу, бо дитина з бабусею на канікулах, тож хочу активніше знімати, більше вам усього розповідати і показувати. І зараз поспішаю до подруги, тому що вже запізнююся. Вона мені має якусь зачіску гарну зробити. І ми їдемо на шопінг. Головна моя мета прикупити декор для дому. Дуже хочеться створити в цьому році якийсь такий затишний осінній декор. Так, мені тут зробили вже гарну таку зачіску, випробували плойку новеньку подруги. Мені подобаються легенькі такі локони. Все. Красу навели, можна. До речі, плоєчка, яку купила подруга. Вигулюю, до речі, жилетку від українського бренду «Хочу собі таке». І я неймовірно нею задоволена. Дуже вона мені подобається, така вона зручна. Зараз якраз на цю погоду у нас вже почалася легесенька осінь. Ще не дуже холодно, бо, наприклад, на ногах я в балетках виключно. А тут вже трішки утеплилася і мені подобається. Кишені великі, капюшон такий, що можна в ньому зануритися. Ось так. Так, прийшли в магазин творчості. Ось такі гарбузики симпатичні по фунту. Більшенькі по 3, ще більші по 5. Чи то вже до Нового року готуватися, чи до Геловіну. Так, у мене один гарбузик великий є. Може, я маленький куплю. Зараз подивлюся ще. Так, ну прийшли в наш улюблений TK Maxx. Будемо дивитися, чим багаті тут полиці. Сподобалася мені курточка в такому англійському стилі від Michael Kors. Коштує 80 фунтів. 70. Гарненька, тоненька, гарненька. Але залишимо її до кращих часів. Подивимося, що ще. Куртки поки що не треба. Мене повністю задовільняє моя жилеточка від українського бренду. Єдине, що можу. Аліся, я тобі таке знайшла. Хантер.
Вау, нету черного цвета.
Ні, зелений.
Хантер даже. Это моя любовь.
Да. Якраз під твої жовті ці шузики.
Зеленая.
Реально. Сумка бургер.
Ё-моё, сразу.
Моя.
Подобаються мені ці коробочки з ліхтариками. Думаю собі оці коротунчики взяти. Давно хотіла щось в коричневому кольорі, зручно. Під жилеточку гарно підходить. Зараз диво, в Тіка Максі зараз дуже мало осіннього декору, здебільшого все присвячено Геловіну, а я не хочу саме таку тематику. Мені просто хочеться якихось гарбузиків, покривал гарних. Нічого такого зараз немає, чи розібрали, чи вже щось готують новеньке. Вже, мабуть, до весни будуть виставляти декор. <laughs> Так, до Хеллоуіну що хочеш є. Але в мене, до речі, я пригадала, що я в минулому році щось там купляла, і якісь у мене там привиди є, такі ніжні, то я ними прикрашу. А от щось таке цікавеньке, то немає. Ні, цих перебінтованих котів точно я не хочу. Покривало з цими привидами, гостами. В Абердині нещодавно відкрили Victoria's Secret. Зайшли за Лесю подивитися, прицінитися. Хочу я піжамку собі якусь. Ну і загалом цікаво, що тут є. У-у-у, гарні примірочні. Все в стилі Victoria's Secret. Дуже нравиться. Після складного насиченого шопінгу <laughs> вибір був непростим. Зайшли поїсти піцу. Замовила, вона така невеликого розміру, але ми вирішили, що нам вистачить.
Та звісно.
Барбекю. Це, до речі, якесь новеньке місце. Ми тут ще не були. І, судячи з усього, воно нещодавно відкрилося. Мені дуже подобається, що тісто тоненьке. Змучена, але задоволена своїми покупками. На зворотньому шляху з піцерії зайшли ще в Зару, бо я хотіла там придивитися собі спортивний костюм, і мені дуже-дуже пощастило, <laughs> бо я його таки знайшла. Буду показувати вам. Ось така олімпійка. Олімпійка в розмірі S. Класна якість, дуже приємна на дотик, це котон. А брюки, вони кльошиком ідуть в розмірі L. Я взяла М, ну я відразу не брала навіть S. По-перше, не було чорного кольору, розібрали. Там в трьох кольорах. І я реально рекомендую, дівчата, вам звернути увагу на ці спортивні костюми Zara. Ось артикул показую вам, тому що і якість класна, і ціна нормальна, 23 фунти коштують штани, і 29, тобто 30 фунтів, там 29,99 олімпійка. Чорного кольору взагалі розмірів практично немає, були тільки одні штани L, і я взяла їх поміряти. Думаю, ну подивлюся, бо вони не здаються мені якимись великими. І був ще рожевий колір і білий. Ну, я не захотіла собі на осінь ні в рожевому, ні в білому. Навіть не білий, він такий бежевий був. І От Елька сіла на мене прекрасно, при тому, що в мене розмір тверда еска. Іноді я можу брати спортивні брюки собі в розмірі М, але ось М мене дуже сильно стиснула, я взяла собі рожеві, думаю, примірюю, якщо що, замовлю потім на сайті. А Елька сіла ідеально, і така олімпійка дуже класна, вона така об'ємна, тому взяла я розмір S. Сидить шикарно. Так, наступна моя покупка. Ідеально під чорний спортивний костюм, як бачите. Угі собі взяла. Ну, це не угі, зрозуміло, взяла в Тікамаксі. Але, бачите, намальований баранчик. Вони нібито натуральні. В будь-якому випадку я хотіла собі такі коротенькі. Мені дуже подобається, рижого кольору, під це підійдуть. 35 фунтів. Коштували зручні і симпатичні. І хвилинка такого невеличкого інтиму. Значить, трусики я беру вже вдруге в Тікамаксі. Ральф Лорен. Ось ці трусики надзвичайно зручні, котонові, розмір S, розмір М, є, в принципі, всі розміри, коштують 15 фунтів. Як на мене, ціна, якість супер взагалі співпадають. Тому рекомендую звернути, у кого є в місті TK Maxx, там мають продаватися такі трусики. Я вже купую їх вдруге. Перший раз, до речі, там було усього 3, і коштували вони також 15 фунтів, а цього разу 5. 5 в бежевому, білому і чорному кольорі. Включила свій улюблений дифузорчик, додала ефірне масло апельсинки і вам дуже рекомендую. Якщо немає настрою або якийсь такий стан апатії, ось достатньо навіть просто його понюхати, і вже настрій покращується. Я давно навіть колись проходила курс по ефірним маслам, і, в принципі, мені дуже подобається ця тема. Я маю різні смаки, так би мовити, точніше, запахи. Найбільше люблю ось цитрусові. І ще мені дуже лимончик подобається. У мене ось такий лимончик. А цей дифузорчик купила ще коли жила у Франції. Компактний і класно працює. Зараз у мене по всій кухні аромат апельсинів, а я піду вчитися. У мене тут блокнотик є спеціальний для навчання, колись мені подарувала його подруга, і зараз він мені дуже згодився. Тож, все записую, конспектую. Мені подобається, хочеться розібратися в алгоритмах соціальних мереж. YouTube взагалі мене останнім часом таке враження, що десь забанив, тому що дуже низькі перегляди. Але мені надзвичайно подобається знімати і ділитися з вами цим контентом. Заварила собі чайочок. Let's go to study. Зйомки влогу продовжуються вже наступний день. Сьогодні субота, і я вирішила собі влаштувати дійсно повноцінний вихідний, навіть проспала до 8 години. Коли прокинулася, за вікном був дощ. Зараз вже трошки прояснюється погода, таке гарне блакитне небо, вже помаранчевого кольору листочки за вікном. І я подумала, що це Гарний привід, така погода за вікном, дочитати книжку, яку я почала в дорозі читати з Польщі, української письменниці. Почекайте, зараз наведу фокус, бо щось не наводиться. «Тінь води» – це мистецький трилер. І ви знаєте, що я замовляла цю книгу, мені мама її привезла, тому що в Польщі я зустрічалася зі своєю мамою. Це одна була із причин, чому я туди поїхала. Я попросила напередодні маму зайти купити цю книжку, тому що мені дуже сподобався, мене зацікавив, скажімо так, відгук букблогерки, яку я дивлюся, якій довіряю. Взагалі їм видавництво прислало дуже такий гарний мистецький бокс, де були і листівки з картинами, які тут згадуються, і там ще якісь були дрібниці. Я собі, ну, зрозуміло, замовила тільки книгу, мама в книгарні купила. Мені подобається. Я вже ось практично завершую ще 100 сторінок, навіть менше. Це українська письменниця, яка, здається, живе в Америці. Да, вона родом з Черкащини, мешкає в Кракові, але події в книзі відбуваються в Америці. І я так розумію, що, знову ж таки, авторка дуже добре обізнана з тим, як влаштоване життя, робота в USA. Все, буду далі читати. Ой, встала. Встала з ліжечка, підійшла до вікна, а тут така краса. Боже, небо вже таке блакитне, хоч і зранку було все затягнуте хмарами, <laughs> що дуже типово для Шотландії. Може бути шторм, буревій, а потім буквально за якихось 30 хвилин чи годину розвиднюється, прояснюється і ось така краса виходить на дворі. Вже все подвір'я просто всіяне жовтим листям. Обожнюю осінь і особливо мені вона подобається у Шотландії. Щось треба придумати. Будемо кудись їхати. Зараз трошки прогуляюся, зайду до подруги. Вона сьогодні варить борщ, мене запросили на обід. Оскільки я собі не дуже готую, тож поїм у сусідів, чому б ні? Не планувала сьогодні кудись їхати, але вирішила проїхатися в Алді, подивитися, що там цікавенького є. Давно мене тут не було. Ну і трішки треба продуктів підкупити, квіти якісь купити. В Алді досить таки великий вибір, і тут вони найдешевше коштують, якщо порівнювати з нашими локальними магазинами. Ну і прогуляюся. Нічого такого не бачу, щоб мені прям захотілося. Може, ось ці. Взяла такий букетик. Дуже асоціюється в мене з осінню. Особливо цей колір. Стильно, модно, молодіжно. Дивіться, яка сумочка білого кольору. 13 фунтів. Але мене цікавлять тапки. Зараз подивимося, якщо щось симпатичне, то чому б ні? Так, Тапочки 4 фунти. Восьмий мій розмір. Кроксики тепленькі. По 7 фунтів. Останнім часом мене Алді не дуже тішить. Раніше я тут стільки всяких ніштячків знаходила, зараз мало. В основному взяла овочі і фрукти. Поставила їх на видному місці, щоб тішили мені око. Боже, такий гарний, глибокий бордовий колір. Максимально в мене асоціюється з осінньою порою. Хмарками знову затягнуло небо. Я вже все, припаркувалася вдома <laughs> і сумніваюся, що сьогодні ще кудись вийду. Приїхала до своєї української знайомої. А вони живуть в Абердині, але в такому досить симпатичному райончику. Тут нещодавно побудували ці будинки і українцям видавали тут житло соціальне. Ну як видавали? Вони за нього платять. Просто там трішки якась невеличка знижка є. Але все новеньке, чистеньке, щойно збудоване. Приїхали в мою улюблену Азду. Люблю там пошниряти на другому поверсі, де дитячий одяг, декор для дому і всякі такі, знаєте, ніштячки, як то кажуть. Ну і треба трошки продуктів скупитися, бо я вже з'їла всі свої запаси. Відразу їду на другий поверх. Подивимося, що новенького там з'явилося від бренду George. До речі, раптом ви не знали, у них дуже якісні дитячі речі. Насправді я полюю за однією піжамою від George, але минулого разу не було мого розміру. За мотивами серіалу «Дівчата Гілмор». Я люблю цей серіал. Подивіться, який прикольний светрик спукі. Колір класний. Давайте трошки оглянемо, що тут є. Мені, наприклад, дуже сподобався цей кардиган. Це, знаєте, ось ця плюшка приємна на дотик. Залишилося в двох розмірах. 3XL. І є великі розміри, що класно. Ну, це теж якийсь 16 розмір, великий. Чесно, мені подобається. І ціни приємні. Так, зараз. Взагалі досить симпатичні кардиганчики по 15 фунтів. Але тоненькі. Мені, блін, цей плюшка сподобався. Як мені щось подобається, то точно немає мого розміру. Що за неподобство? Можливо, це не кашемір, але дуже приємна тканина на дотик. М'якенька кофточка є і брючки. Така як піжама, але це не піжама. В сірому і в чорному кольорах. Мені в сірому подобається більше. Емка.
Супер. На осінь. Хтось тут залишив розмір XS, але XS я теж не хочу, бо він маленький. 22 фунти. Ну, я думала, що приблизно близько 20 фунтів коштує. А полюю я за цією піжамою. Вона залишилася тут в двох розмірах: 4 і 6, і 20, і 22. Цей надто маленький, цей дуже великий. Подивіться, який колір. Боже, ну така краса. Брючки такі в клітиночку, ну просто, ну супер. Ну додайте розмірну сітку. Ну зробіть в більшій кількості, раз вони так розходяться. На сайті немає. Я вже дивилася. Ох. Хочу нову піжаму. Але подивіться, які кольори. Дуже мені подобається цей такий баклажановий, приглушений. До речі, непогана сорочка оксамитова. А я собі хочу картату сорочку коричневу. Вже бачила в H&M. Завтра поїду туди і приміряю. Ну, якось так. Піжаму я собі не знайшла. О, до речі, Stars Go. Це теж оці світшоти зроблені. Це мерч серіалу «Дівчата Гілмора». О, ось так. <laughs> За мотивами. За мотивами серіалу зроблені. І теж, дивіться, маленькі розміри розібрали. Просто всі помішані <laughs> на цьому серіалі, але, ну, непоганий колір. Але щоб я таку собі хотіла, ні. Симпатичні рожеві брючки спортивні. Дуже симпатичні, як на мене. Ну, взагалі, тут непоганий спортивний одяг. Можна різні світшоти, худі знайти. Тому, якщо в вашому місті є Азда, там обов'язково мають бути речі бренду Джордж. Цікаво, купила ось таке простирадло в помаранчевому кольорі, 100% котон, double. Double trouble. <laughs> Хочеться мені зараз цих осінніх відтінків вдома. І сподіваюся, що завтра я куплю ще новий комплект постільної білизни, і тоді буде взагалі прекрасно. Бо зазвичай постільна білизна тут продається тільки наволочки, напірники, як правильно буде українською, значить, наволочки і підодіяльник. Все. А простинь купується окремо. Тож я сьогодні купила простинь за 8,50.
А завтра хочу купити ще постільне. Дівчатонька, сьогодні в мене хвилюючий момент, буду трішки змінювати свій образ. Іду на фарбування до своєї подруги, перукарки. І ми вирішили зробити трішки світліше мені волосся, щоб не так часто фарбуватися. Ну і загалом захотілося змін. Взяла собі сендвіч з хамоном, хотіла сказати, з хемом, шинкою та сиром і чайочок гарячий. Мене, щоправда, напоїли сьогодні і кавою, і чаєм в салоні, але захотілося. Поки бігла, зав'язала собі хвостик. Ой, дуже мені подобається в цьому освітленні колір. Ми залишили такі трішки темні корені під натуральні. Тут освітлили і затонували. Будемо поступово виходити в природній натуральний колір. Мені подобається результат. Освітлення не дуже вдале, тому що вже вечір, я вдома, щойно повечеряла, цілий день провели в перукарні, приїхали о 9:30 і до 4:00 ми фарбувалися. Останній раз, я пам'ятаю, що так довго проводила час в салоні краси, коли була білявкою. Тоді для мене це було звично, раз на місяць, цілий день я засідала в салоні і з мене робили дуже гарну таку платинову білявку. Але зараз я вже не білявка, мені надзвичайно подобається цей колір. Він, зрозуміло, трішки відрізняється, довжина корінь, але дуже все красиво вийшло. Олеся моя, ну просто професіонал вищої категорії. Вона дуже це все настільки майстерно робить, все розповідає про кожен етап. Ну, отримуєш навіть не так задоволення від покраски, як просто від того, що перебуваєш в цій атмосфері, в її якомусь енергетичному полі. Вже вдома хотіла показати, ще взяла у неї ось таку масочку. Весь догляд за волоссям мені підібрала Леся. Він дуже вдалий, мені подобається. Бренд Брая, в мене вже шампунь, кондиціонер, масло для волосся. І ось тепер є ще маска. І також я використовую маску К18. І думала, що після салону, ну я просто орієнтувалася, думала раніше це все закінчиться, але вийшло так, як вийшло, і я хотіла ще пройтися по магазинам з декором, але туди не заглянула. Однак заїхала ще, не заїхала, зайшла, забігла в Boots, бо це було по дорозі, купила собі такий гель-фіксатор для брів. Нічого не знаю про нього, 3 фунти коштував. Попробуємо, гірше не буде. Бренд Collection називається. Ось. Отакі в мене сьогодні обновки. Новий колір волосся. Завтра трішки підфарбуюся і покажу вам, як це все виглядає.
Зранку вирішила свої поштові справи, пропустила посилку. Її намагалися доставити, коли нас не було. І мені прийшлося їхати на Відділення, де видають ці посилки саме delivery мен ам, які потім їх розвозять. Я вже знайшла там, відслідкувала tracking history, бо дивлюся, ну, що вони не намагаються redelivery. Вирішила, знаєте, брати ініціативу в свої руки і поїхала на це величезне відділення. Тут є окремо customer service, дуже привітні, як завжди, люди. Спочатку я пішла там на багажне якесь відділення, а мені чоловік каже: "Ні, ні, customer service там, пройдіть, все". Я зайшла, буквально кілька хвилин, вирішили питання, он моя посилочка, тож буде великий unpacking, але це буде не в цьому відео, тож залишайтеся зі мною. Йду далі у справах, надо в центр міста. В банк мені потрібно. О, прикольно, відпав брелочок. Ну і трошки
Ранковий порт прекрасний. Мені подобається центр міста. Так, зробила всі важливі нагальні справи, а зараз невеличкий б'юті-шопінг. Дещо закінчилось з косметики, практично все. <laughs> Хочу зайти в Boots, подивитися, що цікавенького там є. Дивлюся на помадки від Fenty, бренд Ріани. Посадили мене, трішки підфарбували, тестували ось ці рум'яна. Діоровські пігментовані з шимером і Nars. З Dior у мене дуже поганий experience, є досвід, тому я не знаю. Так, я собі взяла, врешті-решт, ось цей контурінг. Мені подобається, що тут ще можуть тебе підфарбувати гарненько. Дівчинка така приємна, пішла шукати мені ще якісь варіанти. Але поки що зупинилися на цих, і я більше все-таки схильна до Nars. У мене нічого ніколи не було Nars. Варто спробувати. Ще в Бутсі і все ж таки сподіваюся обрати якісь рум'яна. Подивіться, що знайшла: бренд Bare Minerals. Але, ну, непогано виглядає ці рум'янка. Пішла поміряти кросівки на осінь. На жаль, в інших кольорах немає шкіри. Ну, тобто там замша. Мені дуже сподобалися ці зелені. Але зі шкіряних тільки чорні. Чесно, я не планувала цього, але вони були на розпродажі і зараз коштували усього 40 фунтів. Тож я взяла собі прекрасні кросівки, ну, такі більше схожі на кеди від Adidas.
Обличчя людини, у якої відбувся <laughs> незапланований, але такий вдалий шопінг. Іду і просто не можу натішитися своїми покупками. Щоправда, з косметики по догляду теж закінчилося практично все. Треба і крем, і тонік. Але на наступному тижні йду до косметолога, можливо, в неї щось придбаю, вона мені порекомендує. Тож не поспішаю з цим. На сьогодні ліміти вичерпані.
Час шукати костюм сину. Сказав, що хоче бути спайдерменом.
Нашла костюм пончика. Мені подобається. Так, Спайдермена тут
Значить, в TK Maxx є Fenty Skin, бренд Ріани. І ось я тепер думаю, чи взяти мені за 10 фунтів таку тональну основу. Вона дуже легенька, ріденька і з мерехтінням. Але прикольні скраби є, і коштують вони тут 12, 13, 13 фунтів. А в Бутсі коштують 20 чимось, майже 30. Здаю. Значить, дивлюся, що зараз дуже популярні ось ці маски Biodance. В Бутсі коштує 15 фунтів, 14,50, здається, набір таких масочок. У TK Maxx зараз 12 фунтів і є на вибір, тому що в Бутсі тільки ось такі блакитненькі, а я дивилася відео саме про ось ці колагенові такого рожевого кольору. Тут їх 4 штуки, 12 фунтів. Кажуть, що реально працюють, треба спробувати. Буду брати.
Такі кадри рідко трапляються, але шапочка Живанши 90 фунтів. А так, 330 коштує. Беремо.
Вирішила приміряти шапку Живанши. Дуже гарна якість, все, без питань, але 90 фунтів ні. <laughs> От, наприклад, мені сподобалася ця 100% кашемір. Дуже приємна, така м'якенька, але сильно-сильно заляпана. Але ж яка приємна. Карл Лагерфельд. На секундочку. Червоненька така. На гірськолижний курорт кудись можна в ній. Гарна і приємна така на дотик, якість класна. І коштує, до речі, не так багато. 12 чи 20. Ну, щось таке. Не 100. Зараз скажу. 15.
Не відходячи від каси, як то кажуть, а точніше не виходячи з машини, відразу покажу вам, що купила. І вже почну монтувати влог, щоб ви ввечері могли його подивитися. Отож, все-таки взяла собі тонік. Потім ще куплю якийсь рисовий, такий нейтральний, почитала відгуки, запитала в чата GPT, досить непоганий опис, буду пробувати. Чула про цей бренд, але не користувалася ніколи. Made in Korea, купувала в TK Maxx. І я взяла такий собі цей набір масочок Biodance. Дивіться обережно, раптом ви теж вирішите купити. Зайшла на TikTok, і там одна маска коштує фунт 69, чи навіть набір масок. Я думаю, що за фігня? Не може такого бути. Ну, типу, 12 фунтів, така різниця колосальна. А там не написано, так, упаковка виглядає як ці маски, але ось назви не написано. Тому майте на увазі. Купила 4 штуки, тут буду пробувати, але блогери, яких я дивлюся, яким, в принципі, довіряю в сфері б'юті, дуже сильно її рекомендують. Давали мені тут різних тестерів. В Бутсі чоловічі Dolce Gabbana. Ось два таких Невеличких пробничка. І жіночі Кароліна Еррера. І ще якісь. Значить, собі ось ці рум'яна. Pink Glow. Мені дуже сподобався колір. Як на мене, він близький до персикового, але це таке. Мені головне, що сподобалося. Якість, сказали, дуже класна, і це досить таки відомий в Британії бренд. Хоча я ніколи не користувалася цією косметикою і, в принципі, нічого не чула про них. І взяла собі коректор, трошки такий sparkling з мерехтінням, але мені чогось хочеться зараз мерехтіння. До речі, в TK Maxx таки не взяла оту базу від Fenty. І ще взяла собі помаду Revlon. Отакий колір. Написано "Віскі, віскі бізнес". Мені він дуже сподобався. Така жирненька помадка, все як я хотіла. Буду пробувати зараз. І тестер від Paco Rabanne. Давно нічого не чула про ці парфюми. Я люблю. Ой, дуже приємно пахне. Я люблю тестери, тому що повнолітражні версії я в житті не використаю. А ось такі пробнички, то що треба, заходять. І покажу вам шузи, які купила. Ох, і замотали. Ось такі чорні кеди Adidas. Дивіться, якого кольору підошва. Такий шоколад. Мене таки тягне на шоколадні кольори, на коричневі такі в цьому сезоні. Ось. Ось так виглядають. На розпродажі взяла, 40 фунтів коштували. Я задоволена сьогоднішніми покупками. Все, йдемо додому.